Ну що, давай поговоримо, слухай.
Давай, давай поговоримо.
Да.
А, насправді вся країна, мені здається, в якомусь декілька днів після овального кабінету, хоча хтось його називає вже і інакше, а, згадуючи е, відому практикантку Білого дому в дев'яностих роках, а, так, а, після цього потяг е, насправді став так швидко е, бігти вперед, да, що, ну, мені здається, ми насправді от зараз дивимося і не зовсім розуміємо, куди ми рухаємось з такою швидкістю.
Угу. Угу.
Але сьогодні сталася новина, яка весь день, я бачу, дуже-дуже сильно активно обговорюється. А це а, зупинка, призупинка, точніше, Дональдом Трампом військової допомоги Україні. А, і це вже підтвердили, власне кажучи, і в Білому домі, підтвердили представники Польщі, тобто це не вигадка, да, це в ЗМІ, що в три тридцять ночі а, за Києвом, так, а, зупинилась військова допомога, тобто з тих логістичних центрів, які ми її отримували.
Угу. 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 Так.
І зараз є багато дискусій, мені тут цікава твоя думка почути, що далі буде от після цього. І знов таки, і дивися, і тут важливий момент, я, мені все ж таки здається, в контексті Дональда Трампа, це призупинено, а не в цілому відмінено.
А тобі не цікаво.
Тобто таке враження, що відбуваються якісь торги.
Угу. Ну, зараз я розповім.
Да. Це один момент. А другий момент, що насправді сказати, що прям ми, ну, не думали, що так буде, ми, в принципі, з тобою десь приблизно це говорили, і навіть більше, у відомій статті дві тисячі двадцять четвертого року, квітня пана Келлога, серед іншого, там була така фраза, що Україна, Росія, Сполучені Штати Америки будуть намагатися всадити в стіл переговорів і використовувати для цього весь інструмент пряників і кнутів.
Та про це я ж говорив.
І от мені здається, що ми бачимо щось на кшталт кнута, мабуть, да, з боку Дональда Трампа.
Угу. Угу.
Mm. Будь ласка, тобі слово.
Да, друзі, я хочу попросити, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайку, якщо вам подобається те, про що ми говоримо. Обов'язково пишіть питання, якщо вас щось турбує, що ви, щось ви можете знати. Ми з задоволенням вам дамо відповідь. Ну, я буду намагатися відповісти, а я, якщо я не зможу відповісти, то є людина, яка може відповісти сто відсотків. Ну що, друзі, я хочу подякувати вам, так скажемо, заздалегідь, так?
Так, так, заздалегідь, наперед.
Да, да, наперед, наперед. Да. Ну що, друзі, тоді давайте поговоримо, а тобі не цікавить, що сталося взагалі?
Давай, так я ж хочу, щоб, щоб ми всю цю, звісно, що відбулося в овальному кабінеті до, після...
<laughs> Давай з цього ми почнемо. Да. А дивіться, ну, я, я, у мене є декілька інсайдів, і у мене є е, зв'язок з хлопцями, які там були, е, тому я можу розповісти, да, розповісти, що, що є насправді.
Вер, давай, цікаво. Це дуже цікаво, да, будь ласка.
Ну, по-перше, що стосується допомоги, е, на, наша допомога повинна була сто вісімдесят чотири мільярдів доларів до тридцять першого року. Ми отримали зараз сто чотири мільярда, десь вісімдесят мільярдів ми поки не отримали, але є п'ятнадцять мільярдів, які вже так скажемо, сплачені, і вони повинні, ну, десь в дорозі повинно бути, виготовлятися і доїхати до нас.
Так, так.
Але, на жаль, поки мені не зрозуміло, ну, якщо ви зупиняєте добре, ця програма була до тридцять першого року, ну, але якісь зброї, які ми повинні були отримати, і ми його чекаємо, і це, так скажемо, вже оплачено. Чому ми зараз не можемо його отримати, ну, це для мене дуже дивно. Що стосується поїздки. Ну, хочу сказати, що поїздка було, пан Зеленський був підготувався до зустрічі, і вони їхали з настроєм, що будуть якісь запропоновано Зеленському якісь адекватні умови. Маю на увазі, що ми з вами знаємо, що е, документи, які вони залишали, його виправили дуже, дуже багато разів. Маю на увазі, ну, так скажемо, інвестиційний договір.
Ну, наша сторона. Так.
Ну, давай говорити так, да? Називати. От. Е, і повинно було, так сказати, демонстративно цей документ підписатись. Вот. Але е, цей документ було вислано також і е, з боку США, вони це все вичитували, і там був пункт про безпеку. Обов'язковий пункт про безпеку наш. І, але коли туди приїхав президент, поки він доїхав до Білого дому, да, ні, ні, там, да, до Білого дому, зустріли радники, кажуть, будь ласка, ну зараз у нас буде, так, так скажемо, прес-конференція, потім ми будемо обговорювати.
Вашингтону, так. Ну, в Білого, Білого дому.
Я, ми вас дуже просимо не підіймати питання про безпеки. Тому що поки про безпеки нема рішення. А, рішення, якого ми сьогодні бачимо, а, зупинити війну, відійти від Запоріжжя та Херсону і Курська, і потім так, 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 вот.
Відійти від Запоріжжя та Херсону? Від які ми зараз володіємо?
І потім починати перемовини з Росією. Тобто, зробити, ну, по-перше, ми можемо це робити і без них. Нам тут не потрібно США. Якщо ми хочемо капітулюватись, то ми можемо це зробити і без США. Давай говорити відверто. А Зеленський каже, послухайте, ну тоді я можу не повертатися додому. Ну, це, ну, на це я не, не погоджусь ніколи. Ну, що я зможу відповісти е, родичам людей, які загинули героям.
І Зеленський вже був такий, знаєш, ну, йому це не подобався. Ну як, ми домовились, ми прописали, ви там, знаєте, нам окнули в цьому документі. Да? І він коли приїхав, якщо ти помітив, зараз потрібно поговорити от дуже чітко, що там відбувався. Ну, більш-менш, без напруги йшла розмова.
Перша частина.
Перша частина, там, да, там більш-менш, я не можу сказати, що там якісь там е- блискавки літали по кабінету і там було щось там таке важке.
Так, так.
Але я можу сказати, що, по-перше, е- журналіст, який запитав стосовно костюма, чому ви не в костюмі, він, так скажемо, дуже на короткій ногі з Трампом. Я впевнений в тому, що це було домовлено задати це питання Зеленському.
Угу.
Але я хочу вам також, ви...
Так і сам Трамп, згадай, коли він зустрів Зеленського, він його спитав, у вас є костюм?
Так, да, да, але хочу вам, вам попросити, щоб ви подивились, який був чіткий відповідь, без нервозності, без всього. І наш президент, так скажем, знаєш, уважно послухав, не перебував і дав такі дуже такі чіткі відповідь. Да? Але цього було недостатньо. Вони вважали, що е, потрібно тиснути на нашого президента. І потім включився е, пан е, Венс.
Ді Венс.
Венс почав підіймати тембр голоса. По-перше, у мене питання. Коли розмовляють два керівника держав, ну хай ми не така крута держава, як Україна. Ну хуйня, ти вообще влазиш в якісь розмови. Хто ти такий, який розповідає, що я знаю, що в Україні со сторіса, так ми чули в сторісі, що нам повинна е, США двісті мільярдів доларів ще. Ну я читав, це було написано в сторісі. Ну так потрібно вирішувати питання. Ні, ну це ж бред. Ну це ж не кажуть за... Е, це ж не, це, це ж не говорить, що це людина адекватна. Ну це неадекватна людина, яка каже е, про союзну країну, яка воює сьогодні, воює е, найбільшу країну у світі, ти кажеш, що я війну бачив сторіс.
Угу.
Ну, ну дебіл. Ну, які ще я можу підібрати слова? Тому, е, да, я впевнений, я впевнений, що це було так.
А ти думаєш, це було навмисно заготовлена така, е, що це було навмисно, щоб, щоб він, щоб спровокувати?
Так, сто відсотків, щоб да, спровокувати. Чому зараз я поясню? Справа в тому, що по моїй інформації, я хочу сказати, що, які ми маємо інформацію сьогодні, Трамп, Трампу не вийшло Так скажемо, дожати е, Ло в Кремлі, і він відмовився. Ніяких розмов, він сказав Трампу, про Херсон і про Запоріжжя не може бути. Я буду звільняти цю територію. Зупинятися ми не будемо. Тобто Трамп зрозумів, зрозумів. Ну, по-перше, ми знаємо з вами, що він одержим цей, блядь, Нобелівські премії, ну, миру, да, і він вважає, що да, да, він, да, він вважає, що потрібно обов'язково це отримати.
Миру, да. Ну це правда. Ну бо Обама ж є, у Картера було.
Тому йому байдуже, яким чином воно буде відбуватися. Він отримав від чмо в Кремлі від, відповідь і відмову. І він думає, що мені залишається? Тиснути на Зеленського, щоб Зеленський погодився на те, що дійсно залишити Запоріжжя та Херсон. У мене питання. Він каже, що я, вот я, вот я гарантія того, що Росія більш... Він каже, окей, давайте гарантію безпеки. Ми не можемо дати гарантію безпеки. Якщо ти так впевнений, якщо ти так вважаєш, ну в чому питання тоді дати це гарантію безпеки? А тому що він знає, що е, Мило такий, що він не виконує свої обов'язки, свої, так сказати, слово він не виконує, тому він боїться давати гарантії безпеки.
Угу.
Я вважаю сьогодні, що наш, я хочу подякувати нашого президента. От дивись, я хочу сказати, що ти знаєш, що ми завжди говоримо, які питання є в країні, досить корупція, і ем, мені багато що не подобається.
Так, так.
Але як він відстоював наші інтереси нашої країни, ну, дивись, знаєш, от байдуже, в якому він буде в костюмі. Він от як глибо, знаєш, дійсно, ну, ну я тобі клянусь, ну це я відверто кажу, там, да?
Да, я розумію.
От, ну, ну, я рівних людей я не знаю. І він, ну, я і так його там, знаєш, там, любив безмерно, так як кажуть. А зараз я от вважаю, що, ну, у мене із-за того, що деякі процеси внутрішні у нас відбуваються неправильно, у мене завжди, знаєш, це так, такі внутрішні такі, да, двоякі відчуття.
Двояка.
От я от, і, знаєш, я говорив, ну, може, я помилився, знаєш, ну, може, я, ну, я завжди критикую, завжди аналізую.
Так це нормально, це називається рефлексія.
Да, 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 розумієш?
<laughs>
А от після цього я зрозумів, що я все зробив правильно, що я підтримав нашого президента, коли він збирався йти на президентські вибори.
Вибори.
Тому сьогодні говорити про те, що президент повинен був, що він повинен було бути? От що він повинен був сказати, окей, ми віддаємо територію. Послухайте, ви про що взагалі взагалі?
Ну, я розумію, що це, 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 це такі...
Дивися, а, ну, ну правильно я розумію, що Трамп хоче отримати швидке перемир'я.
Да, да, він хоче отримати чи...
Тобто, по, по, по суті, як ти говориш, за наш рахунок.
Так, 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 так.
Тобто просто швидке перемир'я.
За нас... Йому вообще він плевать хотів на нас. А тут хочу вам пояснити зараз, чому він припиняє, а не зупиняє.
Так.
Справа в тому, що ми знаємо з вами, що в двадцять шостому році будуть відбуватися вибори. Це промежуточні вибори, які будуть відбуватися в Америці. Сьогодні, якщо подивитися, не вистачає чотири голоса в нижній палаті, в верхній палаті чотири голоса, три голоса в верхній палаті, чотири голоса в нижній палаті. Для того, щоб республіканці потримали, наприклад, якщо чотири людей потримають сьогодні республіканців
Угу.
демократів, то сьогодні можна, да, більшості не буде.
У них немає більшості.
Да. Тому, ну, знаєш, ну там нема таких цифр, там двадцять-тридцять чоловік. Тобто там на, на грані.
На грані так і є, да.
Да. Тому, ну, я хочу сказати, що є дуже багато республіканців, з якими я на зв'язі, які мені пишуть, що ми в шоці, що відбувається. Ми взагалі не очікували, що з нашими друзями так може бути. Ми, ми на це дозвіл йому не давали. Тому я думаю, що Трамп дуже гарно розуміє, що він може дуже погано закінчити. Він може закінчити, він може не закінчити свій срок, він може закінчити імпічментом і за гратами.
Третім імпічментом, бо в нього вже два спроби імпічмента були.
Да. Я хочу вам сказати, друзі, стосовно костюма, чи дуже важливо для мене, я хочу, щоб ви подивились, для мене прохання. Ви подивіться, будь ласка, на всю голову йобнутий Ілон Макс, в якому футбольці приходить до Білого дому.
Маск, так, так.
Мак, ну, Ілон Маск.
Маск.
А, а, я сказав Макс, наверное, да?
Маск. Да.
Ілон Маск. В якому футболці приходить Ілон Маск. Це не заважає.
І з дитиною.
Да, і дитина, які там свої козявки, ну це добре, ну, це, в цьому я нічого поганого не бачу, це дитина, слухай, ну це може бути.
<laughs>
Але чому до нього нема претензій, а до, до нашого президента є? І хочу вам сказати, слухайте, ну це не якийсь камуфляж, да? У президента це отакий особистий у нього одяг, з, так скажемо, у нього є там це з вишиванкою, є з гербом, це, це, так скажемо, це наш національний одяг, він так зробив. Чому не можна йому, а, а Моді можна, а саудитам можна, а, этому, а, дебилу этому, а, Кім Чен Ыну можна, а нашому президенту не можна.
Ну, наскільки я знаю, дивися, є ж віденські протоколи, ти знаєш, про офіційні зустрічі, і там є такі моменти, що дозволено на таких зустрічах використовувати або ж е, костюм, ну, європейського типу, да, тобто костюми, або ж національну одежу. І от коли ми говоримо про саудитів чи про Моді, то вони одягнені, або африканські лідери, вони часто одягають національну одежу. Тобто, умовно, якби Володимир Зеленський був в вишиванці, формально це не було б порушення міжнародного протоколу, ну, тобто таких зустрічей. Тому що, поміть, що одна з претензій, яку, ну, принаймні, витягнули, да, адміністрація Трампа, це те, що, ну, всі ж були в костюмах, і навіть е, очільник Офісу президента був в костюмі.
Mm. Ну, я відповідаю.
Так.
Ну, я впевнений, що очільник е, Офісу президента був, тому що е, це було обговорено до цього. Я впевнений в цьому.
Ну, звісно, так, так, так.
А це перше. Друге, слухай, давай говорити відверто. І ще раз. Це не військовий одяг, в якому був наш президент. Наш президент був в спеціальному, вона можна рахуватись як національний одяг. Вона не вишиванка, слухай, ну я розумію, там, це не вишиванка, але це з гербом, і це така, слухай, ну я можу тебе показати, ну ти подивись, як він зустрічався е, з, з Кім Чен Ыном. В чому, в чому він був?
Ні, да, та, ну, то, то якісь ходять такі військові робічі, я не знаю, в чому він ходить.
Да, да, тому, слухай, да, ну, слухай, а що, Черчилль не був, ми бачили по фотографії, да?
Ну, там не ображався Трамп. Ми ж пам'ятаємо.
Тому це такий, знаєш, як українською повод, привід, да, вибачаюсь, привод, потрібен був привод, щоб, е, знаєш, нагнути нас, щоб ми зробили так, як хоче він.
Привид.
Слухай, ну, ми, я вважаю, що, друзі, ну, якщо ми хочемо справедливий мир, ну, це несправедливий мир. І я хочу сказати і додати ще в кінець, що друзі, які за ну, мої, які були з, е, з ним, ну, обговорювали, і він каже мені, що Зеленський був готовий підписувати документи, домовлятись за безпеку нашої країни.
Юрій, але... Так, давай, будь ласка.
І якщо вони виходять з Запоріжжя і з Херсона, ми виходимо з, з Курська, і Донецьк, і Луганськ, починаємо дипломатичні перемовини. На це був готовий Зеленський.
Готовий.
Але віддати все і нічого не отримати, блядь, у мене питання, де це кнут на цього чмо, яке, блядь, в Кремлі? Ну, якщо нам, по нам вони б'ють, блядь, наші союзники б'ють по нас кнутом, де це кнут, блядь, по Росії?
Ну, вони розповідають, що це санкції.
Я його не бачу.
Нібито.
Да, санкції знімуть, слухай, да.
Ну, нібито.
Да, я що хочу сказати. Вторі, вторі, те, що я бачу, То, що я знаю. Трамп сказав Макрону, що п'ята стаття не буде розповсюджуватись на страни Балтії.
Він це сказав.
Да, офіційно. Ну, то, що я маю інсайт. Про що це можемо говорити зараз, да, вони дуже, е, так скажемо, злякались, да, і кажуть, що зараз потрібно вже починати думати, щоб перебросити, так скажемо, такий військовий контингент, європейський обов'язково і в страни Балтії.
Злякались?
Чому я так думаю? Тому що я думаю, що вони обговорювали і цю ситуацію. Йому нужен страни Балтії, йому нужен а, коридор до свого Калінінграду.
Калінінграду?
І йому потрібно, да, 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 йому потрібно обов'язково це море.
Сувалкінський так званий.
Тому, ну, моя думка, що наступні країни, які це буде, це буде страни Балтії, Польща, потім Болгарія і Венгрія з Кишиньов, з Молдови.
Молдова. А ти думаєш, що а, Польща буде? Ну, вона ж дуже близька до Трампа. Ну, принаймні, Анджей Дуда, згадай, коли оця вся історія відбулася, він... Що за...
Дуда да, а Туск ні.
Ти пам'ятаєш? Ну, то, ну зрозуміло чому. Туск – це опозиція, ну, він, точніше, при владі, але вони ліберальні більше, да? А Дуда, ти бачив, він...
Та при чому здесь ліберальні? Сьогодні Туск каже, як є. Туск каже, що ну, Трамп просто, що, бля, ну, він, він, він несе. Ну, Туск каже, слухай, як так відбувається, що п'ятсот е, мільйонний е, союз просить трьохсотмільйонній країні е, допомогти з, е, з війною сто п'ятдесят мільйонної там, или сто сорок мільйонної країни.
Так.
Ну,
А як ти думаєш, дивися, ну, але ж ти бачиш, що деякі лідери а, із Білого дому йдуть такі сигнали, що Володимир Зеленський має публічно вибачитись, а, тобто взяти на себе вину за все, що відбулося в Білому домі, і лише тоді, а, можливо, так, Трамп розгляне питання, що його знов допустять до Білого дому.
Ну, деякі, деякі інсайди мені кажуть, що Венс, Венс, так, да, да, Ді Венс, які кажуть, що е, якщо хочуть вони перемовини, то якщо Венс відсосет у Зеленського, ми, ми почнемо вибачатися.
Так, Ді Венс.
Тому добре, окей, Зеленський готовий, але Венс повинен відсосати у Зеленського.
Ну, ти до... до... <laughs> А, ну, а, ну, ну, дивися.
Ну, це такий інсайт, знаєш.
Ну, я розумію.
Ні, ну послухай, ну що значить вибачатися?
Ну, а як ти думаєш?
А вибачатися за що? Можеш собі пояснити?
Ні, ну дивися, ну публічно це прозвучало. Дивися, я зараз не кажу, ми не говоримо, ну, ми, ти вже сказав, як це відбулося.
Ну, люди, послухайте, ну ви вже дивитесь, ну давайте, ну дивіться, ну послухай, дивись.
Але я, я, дивись, я просто тобі скажу, Георгій, ну, щоб ти розумів, ось з того, що я бачу в соціальних мережах.
Ну, що... Я вибачаюсь за ці мати, але я не можу просто, ну, ну, блядь, ну, ну, я, ну за що вибачатися?
Ні, я тебе розумію. Дивися, я тебе розумію, дивися, але із того, що я бачу в соціальних мережах, пишуть, ну все, ми залишились без патріотів, без цього, а, що все, тепер а, все, все, що далі ми були без зброї, це буде вина президента, що треба вибачатись і так далі, кланятись, і, і, і йти в Білий дім і так далі.
Да зараз я про це, про це розповім.
От що ти на це скажеш?
Дивись, послухай, по-перше, я хочу сказати, що Венс, то, що ви сказав, що ви не благодарні, що ви прийшли сюди, в цей кабінет, ви не сказали. Людина більше дев'яноста разів сказав дякую. Ну, офіці... Це офіційна а, сводка.
Так. Ну, а тепер вони хочуть вибачення.
Да, ну послухай, ну, я сказав по стосовно вибачення, <laughs> як можна вирішити це питання. От, я думаю, що це буде дуже розумно. А, що стосується, а, що стосується, а, послухай, знаєш, оце а, все пропало, і все вже ми, ми все умерли, і все, земля від, відірвалась в атмосфері.
Да. Все, да.
Слухай, ну це я вже чув. Чотири дні, три дні і, і захопимо в країну. Ми все це вже чули. Розумієш? Но сьогодні а, Україна міцна. Послухай, ми виготовляємо п'ятдесят відсотків зброї. Послухай, я хочу вас заспокоїти, люди. Зараз у нас нема пороха, щоб ви знали. У нас є підприємства, підприємства, які е, виготовлюють вони е, ну, вже стільки, скільки потрібно. Тобто, там, розумієш, там?
Так, так, я розумію. Так, так.
Тобто, якщо там в день потрібно п'ять тисяч вистрілів, вони роблять вже е, тільки пороха, давайте мені, нам, і ми все зробимо.
Вони зроблять.
Сьогодні ми підсилились по, е, тим, як його, по дронам.
Дроном.
Наші хлопці добились такого успіху. Ми зараз придумали, я не знав, мені розповідали хлопці, які вже на стекловолокно літають наші дрони і збити нічим не можуть кацапи. Чому вони не можуть просунутися? Ну, послухай, і все це маячня, які там розповідають. Зараз вони підуть, наступять. Можуть вони наступити, наступити тільки собі, ой, можуть наступити.
З усіх боків, там, я не знаю.
От туди вони можуть наступати. А не можуть вони нікуди наступати. Про цього з Білорусі, яким чином, слухай, все, що можна було вигрізти з Білорусі, вони всю зброю забрали туди на, на, на схід, так?
На схід.
На схід. Ну, чим воювати? Ну, чим? Лопатами, яким копають вони картошку, це не будуть воювати.
Ні, ну Лукашенко сказав, що треба рідкоземельні метали вже шукати.
Ну, ну це та, ну це да.
<laughs>
Тому, друзі, послухайте, не потрібно а, оце паніку. Я впевнений, по-перше, що я дуже задоволений тим, що сьогодні ми бачимо, що Європа прокинулась, вони розуміють, що сьогодні потрібно що зробити, підтримати нашу країну, надати гроші. Це гроші, про яких ми зараз кажемо. Я маю на увазі. Там сто мільярдів, сто п'ятдесят мільярдів в рік для Європи це ні про що, люди.
А ти можеш, думаєш, вони нам нададуть ці гроші?
Ну, слухай, дивись, вони знайшли сімсот сімдесят чотири мільярда доларів там за полроку на ковід.
Погоджуюсь, да.
Ну, не знайшли? Знайшли.
Ну, якщо дуже хочуть, да, можу знайти.
Ну, якщо хочуть, ну, я впевнений. Ну, дивись, зараз ми маємо а, Керівника Британії, прем'єр-міністра Британії, який до нас ставиться дуже добре. Макрон, він розуміє, що він хоче бути першим. Ми його стосунки знаємо, про це не, не кажуть, але стосунки з Трампом і Макроном ми знаємо. Він нас підтримує. Італія, прем'єр Італії нас підтримує. Канцлер новий вообще ненавидит Путина, нас підтримує. Поэтому, люди, ну що за паніка така?
Угу.
Ну все, все, завтра все, все, ми умрем, блядь, все, блядь.
Ну, он президент Аргентини видалив фото з Володимиром Зеленським. Ти читав, я думаю, цю новину,
Послухай, ну, ну, ну давай говорити відверто. Я про це говорив. Ну ти цього, ну цю людину ти бачив вообще? Ну, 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 ну ти ж, ти ж можеш определити по фейсу, блядь, ну, Льош.
яка дарувала... Добре, давай тоді до конструктивних подальших е, планів. Дивися.